Добрий день. Як вас звати, скажіть?
Я не кореец, не ем.
Не, я понял.
Наташа.
Не, ну вы вывести можем.
Це у вас сьогодні прилетіло, оце вранці.
По третьому хати кругом.
Чому вирішили виїхати?
Ну, попало в вікна, все попадало. Все.
Дора! Дора!
Вже давно собиралися.
Ну, такі наслідки прильоту, да. Миколайпіллі ждуни, так?
Ой, от Росія, от Росія. Кажу, та нічого Росія не дасть. Я із першого дня казала і, і не ждала, і, і були противники такої.
Чути, як гудить дрон, його збивають. Вирішили ми перечекати ось такі реалії села Миколайпілля біля Костянтинівки. Дрони. Чому вирішили виїхати, розкажіть, бо люди ж відмовляються виїжджати.
Чого вирішили? Дуже, дуже довго ми не наважувались на цей крок, але ми слідкуємо за новинами і розуміємо, що прийшов час.
Угу. От ви покидаєте дім рідний, от що ви відчуваєте? Полегшення чи тугу, чи от що у вас на душі зараз?
Чесно, полегшення. Можливо, полегшення, не знаю. І туги немає, можливо, це знак. Можливо, це знак, що ми повернемось.